Інтернет і право. Як не заблукати у всесвітній мережі. З нагоди Дня безпечного інтернету в Івано-Франківську засідав молодіжний правовий дискусійний клуб. Досвідчені юристи та студенти обговорили загрози користування інтернет-мережею. Найпоширеніша небезпека, яка чатує на користувачів глобальної мережі – порушення особистих прав людей, кажуть правники. Зокрема, поширення інформації про особу без її згоди та зазіхання на авторські права.
Якнайменше подавати, наповнювати цю всесвітню мережу інтернет своєю власною інформацією, якимось власними персональними даними. Це чи адреса, місце проживання, прізвище, ім'я по батькові. Особливо небезпечно вказувати десь в інтернеті реквізити, банківські реквізити чи номери платіжних карток.
Молодь чи не найактивніша верства населення. Значну частину вільного часу юнаки та дівчата проводять в інтернет-мережі. Студенти кажуть, про те, як уберегтися від шахраїв, знають.
Багато шахраїв, на жаль, зараз є. Вони посягають як на мої права, як громадянина і як власне студента. Вони можуть використовувати твої дані, якими ти користуєшся в соціальних мережах та соцмережах, таких як твоя електронна пошта та інше.
Бесіди правознавців зі студентами ознайомлюють молодь з правилами поведінки в інтернеті. Організатори кажуть, такі діалоги підвищують рівень поінформованості дітей та молоді.
Об'єднати спільні зусилля держави, громадськості, бізнесу з метою популяризації механізмів безпечного використання молоддю інтернету. Адже користувачів інтернету є надзвичайно багато, у світі понад 2 мільярдів, у нас в Україні десь 14 мільйонів. З кожним роком кількість ця збільшується.
День безпечного інтернету заснований Європейською комісією у 2004 році. Він пропагує відповідальне і безпечне користування всесвітньою мережею, особливо серед дітей та молоді. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.